Пересадила своїх перепілок, їм уже три неділі в клітку, бо у брудері вони вже їм замало місця. Надіюсь, вони себе тут будуть почувати краще. Перепілки в мене називаються техасці, бройлерні. Самка може важити до п'ятисот грам. Саме більше. От таку поїлочку я хочу зробити. Це ми прикрутили. Так, зараз я вставлю. Все вже працює. Тут регулювання, наскільки повинна текти швидко вода. От ми зробили водичку. Водичка у нас ззаді. Прийшлось доробляти, звісно, сітку ззаді, бо в мене сітка була з великими ячейками, і вони стали вилазити. То я додала от таку маленьку ще сітку. До водички достають. До речі, воду перепілкам треба давати тепленьку, тому що від холодної вони тоді болітимуть. Так. І зробила я ще їм отаку сіточку на кормушку, щоб вони не викидали, знаючи, як вони їдять, то я зробила ще таку сіточку. Ну, відкривається. Тут я зробила фіксатором такими стяжками до тої сіточки, щоб воно відкривалося в мене. Краї позагинала, щоб не пошкрябатися. Ну і воно плотніше буде до того. Все вони достають, їдять.